Всім привіт! З вами компанія Magnum Cars, і сьогодні у нас на огляді Фінік, а точніше Infiniti. І я вам сьогодні розкажу, що це за блюдо і з чим його їдять.
You look like a good show.
Це у нас модель екс двадцять п'ять дві тисячі тринадцятого року на максимальній комплектації. Зараз я вам розкажу, що тут є такого цікавого. У нас є свій телеграм-канал по продажу наявних автомобілів. Як ви зрозуміли, цей автомобіль ви можете шукати там. Посилання буде під відео. Поговоримо за її дизайн та функціонал. І почнімо ми з передньої частини. У нас тут є адаптивний круїз-контроль з утриманням в полосі. Камери, до речі, триста шістдесят. Передні парктроніки, омивачі фар, адаптивна оптика, лакофарбове покриття, яке само затягує царапини на сонці, датчики дощу та світла. А по зовнішньому вигляду автомобіля у нас такий досить лаконічний та скомпонований дизайн. Маємо цікаві фари у формі бумерангу, та мене найбільше приваблює ця решітка, особливо її колір. Це такий, можна сказати, темний хром. По дизайну внизу у нас решітка в сотах. Єдине, що мені не подобається, це де виведений датчик адаптивного круїзу. Для моєї думки, це не дуже естетично, але це просто перша модель з такою функцією. І так само маємо противотуманні фари. А по боковій частині у нас тут ховаються величезні, красиві вісімнадцять диски. Мають такі приємні заглушки на болти. Дзеркала у нас складаються з кнопки в салоні, має знизу камеру, і так само, коли вмикається задня передача, у нас опускається дзеркало для зручнішого паркування. Маємо зверху багажник, загалом форма кузова досить така приємна та спортивна. Маємо так само хромовані елементи, які візуально підкреслюють статусність автомобіля та візуально розширюють його. На передніх дверях у нас є безключовий доступ, так само, як і на багажнику. Перейдімо туди. А по задній частині у нас ховається підігрів заднього скла, ну це звичайна річ. Маємо цікавий величезний стоп. Ну я реально таких не бачив великих. Тут, напевно, сантиметрів сорок. Я міряв колись свою руку, щоб, ну, <laughs> і реально до сорок сантиметрів. Що маємо? Безключовий доступ, відкриття багажнику, парктроники, поворотники у нас, до речі, так само є і тут. І тут по задній частині ніби все. А, маємо так само противотуман, такий схожий був у Ліфа. Хто не бачив, можете подивитися, посилання у нас буде тут. <laughs> Дві величезні вихлопні, які мають такий досить приємний звук. По багажному відділенні кнопка сховається знизу, на жаль, у нас немає електроприводу. Хоча він тут і не потрібний, тому що у нас кришка багажнику пластмасова і вона по факту відкривається сама.
Досить жорстко відкривається. По багажному відділенню об'єм у нас триста дев'ять літрів. Кому цього мало, можна скласти сидіння та отримати більше. Але дехто мені скаже, я не хочу постійно там ходити, складати сидіння та їх розкривати. А тут цього не потрібно, оскільки у нас сидіння складаються з кнопки і піднімається так само у нас з кнопки. Ну це щось. Ну, я з таким стикаюся вперше. Ця функція виглядає максимально преміально та дорого. Тут звичайна підсвітка вмикається на кнопку або в авторежимі. Маємо розетку на дванадцять вольт, і тут у нас заховані так само дві колонки. Ми бачимо тут підсилювач від системи Bose, яка у нас є в салоні. Чому вона тут, а не в її заводському місці, тобто під підлогою? Тому що у нас під підлогою ховається ге бе о. Багажник, на жаль, потрібно закривати руками, але все ж це досить просто, оскільки він у нас досить такий легенький. Перейдімо в салон. Ось ми перемістилися в салон, давайте поговоримо, що тут є у нас такого цікавого. Почнімо ми з матеріалів. У нас тут повсюди шкіра і повсюди м'який пластик. Чогось твердого я тут знайти просто фізично не можу. У нас шкіряні зручні сидіння з такою величезною підтримкою водія та пасажира. Дуже приємно те, що є у нас тут вишитий значок Infiniti. Пахне мені тут грошима. Маємо електрорегулювання, і так само, що відноситься сидінь, у нас є тут підігрів, аж шестиступеневий. Торпеда у нас м'ягенька, двері у нас м'ягенькі, обшиті так само шкірою. У нас всі вікна закриваються в авторежимі, що досить зручно. Приємною річчю є те, що у нас тут є отака дерев'яна вставочка на дверях та на центральній консолі. Виглядає досить преміально. По місцю, в ногах місця дуже багато. У нас така цікава форма передньої торпеди, що колінами, ну, важко дістати і ноги можна випрямити так само спокійно. Але до чого я би міг доколупатися, це місце в голові. Іноді здається, що тут тисне так на голову, хоча нас рятує люк. Він завдяки ньому здається, що тут є більше простору і справді зручно. По ергономіці у нас тут є величезний бардачок, помістити можна туди все, що завгодно. Місце в картах у нас досить мало, але воно є. Маємо приємний підлокітник, досить глибокий, і так само у нас тут ховається два підстаканники. Маємо так само, як я розумію, тут попільничку та прикурювач. І так само у нас є місце... Нема. Де я окуляри маю тримати? Зверху у нас ховається дашок, я так розумію, з підсвіткою.
Оце теж фіча. Ми ну, рідко таке зустрічаємо, що і відсувається далі. Що тут може, ну, який тут може бути конкурент? Це Туарег, в якого було два дашки. Так само, хто не бачив відео, можете подивитись. І загалом поговоримо по дизайну. У нас тут преміалочка. Дуже мені подобається, у нас тут є так само годинник, матеріали всі приємні, і загалом дизайн такий досить цікавий. Навіть подивитися на оці повітряні канали, вони мають свою таку цікаву форму, яка більше ніде не повторюється. І по компоновці кнопок так само все досить зручно. Є у нас так само сі ді-плеєр, цікаво розташована кнопка аварійки, вона така досить маленька порівняно з іншими автомобілями. Годинник, всередині нього є значок Infiniti, яке вкотре нагадує, що ви сидите в Infiniti. І так само хочу зауважити те, що у нас тут стоїть система Bose, це досить круто. Перемістимося назад. Ось ми перемістилися на задній диван. По місцю. Багато хто вважає, що іменно в Ексі місця мало. Хоча насправді сидіти тут комфортно, в ногах місце є, так само завдяки спеціальній виїмці в передньому сидінні. В голові так само місце є, у нас тут видно, що тут спеціально ще зробили таку виїмку для високих людей, можна сказати. По якійсь ергономіці у нас в кишеньках є місце, але, на жаль, в дверних картах місця немає від слова зовсім. У нас тут ховається підлокітник з такими приємними двома підстаканниками. Доступу до багажнику у нас немає, але нам не потрібно, бо можна скласти сидіння. Маємо тут два повітряні канали і дуже крута особливість, яку мало хто замічає насправді, це у нас вбудована вішалка. Загалом по матеріалах все у нас преміалочка, однозначно лайк. Маємо так само тут дерев'яні вставочки, маємо так само гачки для одягу тут, свою особисту лампочку і на сидіннях систему кріплення дитячих крісел Isofix. А тепер за водійське. Варто зауважити те, що задні двері у нас такі досить маленькі, мені здається, внизу там сантиметрів п'ятдесят, залазити інколи буде важко. Проте варто зауважити те, що абсолютно всі двері у нас дуже легенько закриваються, тут і доводчиків не потрібно. Так само хочу зауважити те, що у нас тут дуже багато таких різних ущільнювачів, які досить сильно, напевно, впливають на шумоізоляцію. За це зараз і поговоримо. Так, давайте одразу поговоримо за шумку салону. У нас тут тихо. Навіть попри те, що у нас є люк, лишніх звуків у нас немає. З таких гучних звуків, які у нас є, це рев мотора, але це так має бути. Капотом нашого малюка ховається ось такий величезний монстряка на цілих шість циліндрів. Об'єм нашого двигуна два і п'ять літри, це у нас бензин. Потужність нашого двигуна двісті двадцять дві кінські сили, розгін з нуля до ста кілометрів на годину складає всього-навсього дев'ять секунд. Капот у нас досить важкий, він у нас металевий, підняти його досить важко, але Тому тут стоїть дві пневмоопори. І так само варто зазначити плюсом те, що у нас тут є аж три точки фіксації капоту до кузова. Тому при швидкості капот у вас не буде вібрувати. Перейдімо в салон. Що ж, а тепер поговоримо за водійське сидіння. І ключовою функцією, яку я хочу вам похвалитися, це у нас комфортна посадка. Тобто у нас крісло від'їжджає, руль від'їжджає, ви собі заводите автомобіль і все назад під'їжджає під вас настроєно. Чому так? Тому що у нас є пам'ять сидінь і так само електрорегулювання керма. Поговоримо за дверку, що у нас тут знаходиться. У нас тут знаходяться всі чотири автоматичні вікна електричні, центральний замок, кнопка складання дзеркал і їхнього регулювання, так само електричного. Правіше у нас ховається кнопка омивача фар та відключення газової установки, ну або підключення. Внизу у нас є ручник, він у нас на педаль. Так само ховається кнопка відключення стабілізації. А за кермом у нас ховається приборна панель, має там багато різних настройок, так само яскравості і, і таких настройок бортового комп'ютера. Зазначена у нас максимальна швидкість двісті вісімдесят кілометрів на спідометрі, хоча вона у нас обмежена електронно на позначці двісті десять кілометрів. Справа від руля у нас ховається кнопка старт-стоп. Справа від кнопки старт-стоп у нас ховається восьмидюймовий екран. Нижче у нас всі важливі кнопки виведені фізично, досить так акуратно. Оцей селектор мені дуже подобається, він у нас такий досить такий преміальний. Нижче у нас регулювання гучності та двохзонний клімат-контроль. Зверху у нас ховається звичайне дзеркало заднього виду з автозатемненням. Над ним ховається у нас вмикання лампочок, сигналізації і так само відкриття люку. Що ж, давайте проїдемось. Прищіпаємося, бо
Це безпека понад усе, не, хто не прищіпається, той лох.
пробіг даного автомобіля у нас всього-навсього сто п'ятдесят три тисячі кілометрів. Це дві тисячі тринадцятий рік, це цілком адекватний та нормальний пробіг. Чесний та перевірений нашими експертами. Загалом автомобіль відчувається досить прекрасно, руль у нас досить такий важкий, але це додає спортивності через його форму, це максимально комфортно керувати даним автомобілем. Він у нас досить компактний, посеред міста їздити зручно, ще й при тому, що у нас є камери та парктроніки вкруг. Автомобіль наш має кліренс сто п'ятдесят міліметрів. Це у нас достатньо як для такого е, маленького кросовера. Підвіска у нас м'яка, автомобіль проїжджає всі нерівності досить плавно. Я вважаю цей автомобіль прекрасний і ще й в своєму ціновому діапазоні це просто скарб. А такий скарб ви можете знайти за допомогою нас, компанії Magnum Cars. Ми допоможемо вам зекономити на покупці автомобіля аж до сорока відсотків. Проїхалися ми достатньо, я думаю, можемо підвести якісь підсумки. Отож, підіб'ємо підсумки нашого міні-огляду.
Мені язик не повернеться сказати, що це преміалка від Nissan. Це свій особистий бренд з всіма потрібними функціями. Тут є все, і цей автомобіль однозначно коштує своїх грошей. З мінусів можна зазначити, особисто для мене, це його розміри. Мені потрібно щось більше. Але загалом автомобіль прекрасний. Нагадаю, що цей автомобіль є у нас в продажі, ви можете знайти його у нас в телеграм-каналі, він є у нас в наявності, посилання буде під відео. А ви не забувайте про нас, компанію Magnum Cars, яка допоможе вам зекономити до сорока відсотків від вартості автомобіля в Україні. Доставляємо автомобілі з Європи, США, Китаю та навіть Канади. А на цьому наше відео підійшло до кінця, я пішов підбирати автомобілі для наступного відеоогляду. Всім па-па! Чао, какао, треба було казати.